Найбільший страх батьків отут буквально секунду тому дитина була поряд, і тут вже за мить її поряд немає у натовпі між рядами товарів і гучному центрі, у гучному торговому центрі, чи приміром дитячому парку, і що робити, якщо дитина раптом зникла, куди бігти, як запобігти у цій ситуації. Розповідаємо на прикладі реальної історії. Моя дитина загубилась. Чому діти втікають від батьків? Діти перевіряють на міцність кордони, що можна, що не можна. Що робити, якщо дитина загубилася, та як це попередити? Поради психолога Рішили ще купити собаки, м'ячик. на секунду відвертаюся, і моє дитини нема. Це відео на своїй сторінці у Тікток опублікувала мама блогер Каріна Янюк. У своєму блозі дівчина розповідає про реальні будні материнства. Цього разу Каріна поділилася з підписниками, як загубила дитину в одному з торгових центрів. В інтерв'ю сніданку блогерка зазначила, тоді хотіла в магазині придбати сину іграшку, і не очікувала, що все закінчиться саме так. У мене дуже активна дитина, хлопчик, йому 3-5 років, і він в принципі дуже непосидючий такий. І е, почалося з того, що ми були в ігровій кімнаті, і йому там дуже сподобався скутер. А такі, як бігайотики, ну, він скутером. Тож приїхали у великий торговий магазин, аби купити собі такий. Але як тільки зайшли до магазину, лев почав тікати. Я його ловлю, кажу: дивися, нам потрібно зараз обрати скутер. Ми прийшли за ним, зосередоточимося, і потім, уже, якщо виберемо на зворотньому шляху, до каси, може ще щось окей. Скутер обрали і попрямували оформлювати покупку. І ми на зворотньому шляху до каси. Я вирішила, що в мене просто є ще собака, що я ще й собаки, маю щось купити. Ну і поки я шукала щось для собаки, я розвертаюся. Моєї дитини немає. Спершу Каріна шукала сина сама між численними рядами магазину та вигукувала його ім'я. Перші секунди я наче не переживала, була впевнена, що зараз знайду. А проблема була в тому, тільки що я пішла в одну сторону, а він виявляє, як виявилось, потім побіг в іншу. Картинки в голові зразу, як фантазії, мами не да, що Вулиця зараз як вибіже, чи хтось його вкраде, чи щось на нього впаде, тому що там купу всього на стел стелажах стоїть. Каріна попросила адміністрацію магазину повідомити про зникнення сина по гучномовцю. Згодом один із охоронців знайшов хлопчика. Чи губили українці своїх дітей? Ми запитали. Це був великий стрес, думки з, з найпоганіші, що я не знайду щось таке трапиться. Наталія розповідає, як три роки тому загубила сина у торговому центрі. Тоді йому було лише чотири роки. Ми ж знайшли тут же між іншими рядами, і я його починала звати. Мені допомагала дочка. Люди якось теж озиралися, намагалися зрозуміти є чи якась дитина. Ну, тобто таким чином масу у схожу історію потрапила і Дарина. Ну я розуміла, що вона десь поряд, просто вона в сусідній ряд зайшла за секунду, поки я не бачила І все. Але ця хвилина була для мене дуже довгою. Але говорить, після того випадку стала обачною і відпрацювала з донькою чіткий алгоритм дій. У нас, наприклад, лайфхак це шукати маму з дітьми і попросити про допомогу, якщо таке, не дай Бог, станеться. А, як без можливий безпечний варіант. В рюкзаку у неї завжди також є номер телефону батьків, прізвище. А Дар'я шукала свого сина у парку розваг. Вони знайшли у горці там якусь дірку сіці, туди залізли і сиділи там собі. Це було, було страшно. Да? Але їх погучномовцю покликали, сказали, що там ні камери, ніхто нікуди не виходив, там все закрито. Тобто ну, знайшлися. Але пригадує момент, коли сама загубилася в дитинстві. Повертаюся, мами немає нікого немає. Теж злякалася, побігла, побігла і, і не знайшла їх. Сама мама навіть мені здається, і не помітила, що я десь загубилась. Вони як шли, так і йшли. Але втікати діти можуть і спеціально зазначає психологиня Дар'я Саліванова. Особливо це стосується дітей до трьох років, адже в цей вік діти випробовують міцність кордонів батьків і часом хочуть робити те, що їм забороняють. У Нас має бути чітка, тверда і безапеляційна позиція, яку не можна, ну правила, які не можна просто порушувати. І якщо вони відчувають оцю слабкість е, в інтонаціях батьків, якщо вони відчувають невпевненість, вони і в цьому питанні будуть пробувати зробити так, як вони хочуть в даний момент. Тож варто у дитини тренувати звичку, не відходити від вас та чітко пояснити, чому це небезпечно. Однак, психологиня зазначає, через розсіяну увагу та надмірну зацікавленість дитина й дійсно може загубитися випадково. Тоді в цьому випадку треба провести виховну бесіду та заспокоїти. Але з іншого боку, все ж таки, донести, що так робити не можна, і от тут ну дуже важливо не критикувати дитину, а робити якісь пояснення, що саме вона зробила неправильно, тобто не те, що вона не там я не знаю, не слухняна, не те, що вона якась погана. Тобто, ми говоримо, що от ці дії вони були неправильні, да, і через це таке сталося. Дар'я Селіванова зазначає, в ігровій формі з дитиною можна вивчити інструкцію, що робити, якщо загубився, до кого підійти, а до кого ні, а також запам'ятати інформацію про батьків та місце проживання. Але у критичній ситуації навіть доросла дитина може розгубитися, тож експерти з безпеки радять батькам перестрахуватися. Для маленьких дітей купувати спеціальні ремені віці, одягати в яскравий одяг, за яким можна швидше знайти малечу, придбати аксесуари з GPS-трекером, написати на одязі дитини номер телефону батьків. Якщо дитина загубилася у розважальних закладах, наприклад, торгових центрах, слід повідомити адміністрацію. Якщо ж дитину не знайдуть або вона загубилася на вулиці, слід негайно повідомити у поліцію. Оче не збереться у кожного з вас і у нас, і в нашої команди історія, як хтось десь в дитинстві, чи ми ну, загубили, да. ну, чи поділися. Потім вже а особливо це в натовпі. Це такий страх з дитинства. О -о -о. Кожен своє згадував, але зараз ми в сучасному світі живемо. Та господи взяли Чіпчик, при, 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 при Який там до чіпчик? одягу. Ну, Чіпчик має на увазі оці, трекер, джеп'єсочку. Ну я це маю на увазі. Ну, не годинник, чіп живити в дитину. А на, на руку, а, що, дуже, дуже на руку гарно або чи кудись. І ви бачите, завжди Ну, де вона що і треба, але ж пам'ятаєш, пам'ятаєте, ну, це травма з дитинства. Я загубився в великому магазині в 80-х роках. Як та Сареля на кілька на кілька житлових масивів кричав в Дніпрі, коли ще там жив. І травма залишилася, бо, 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 бо а ти, а, ти де? Боже, то мене я теж було в Київ, приїхали і шукали діда і прадіда, похованого на байковому кладовищі. Ой, Господь, я була ще в школу не ходила, але я вміла вже дуже добре читати. Ти на кладовищі і там, загубилась? І там була велика кількість людей, і мама була впевнена, що тато мене за руку тримає, а я читала надписи, Хотіла першою знайти могилку свого прадіда, який в другій світовій війні. Загинув. А коли ти збагнула, що і я, мама мені мені поверила. норм був. Я просто ходила і думала, вони десь поряд, поки там якісь ці, знаєш, які б комунальники кажуть, а тебе взагалі то шукають, привели. Мама вже просто вже там. а вона тату тримав, тримав, тримати мене за руку, а він щось там балакав, Ну, я там з боку бігала, бігала, секунду відвернулися, а мене немає. Я вже кудись пострибала. То, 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 ти ти травмована в цьому питанні? Ні, мама, та так, та, ну слухайся, <с <с до хто губився, друзі. Як ви знайшлися? Пишіть нам, бо ми вас знайшли через наш інстаграм і будемо ще знаходити вас відчувати. Так, а зараз актуально е, Макс збір на якому етапі ми зараз? Так, друзі, ну от зараз е, готові вписати суму. Е, так і перед тим, давайте пропоную подивитися е, відео щоденник від Макса і е, мами Івани. Вони записують його щодня і впишемо суму, з якої ми сьогодні стартуємо. Доброго ранку! усім! Доброго ранку, наші дорогі люди! Сьогодні у нашому щоденнику хочемо поділитися з вами особливим днем для Максимка. Я побував на водоспаді гуки, з здійснив з ще одну свою мрію. Максимко захотів на цей водоспад, і незважаючи на те, що до водоспаду не можна під'їхати машиною. І там треба трошечки йти пішки. Максим каже: Мама, не хвилюйся, я зможу, все буде добре. Я захоплююся його силою, його мужністю, його відважністю, і те, як він іде вперед до своїх мрій, це мене надихає також рухатись вперед, тому. Дуже особливий малий день. Ще побували на Гойдалці в Карпатах. Як тобі видно гори? <звук> Ідеально! І дорогою ще повернули у старуню. Давно такого дня не було. Тому ділимося з вами і віримо, що зовсім скоро здійсниться Основна мрія Максимка, і він стане здоровий. Тому дякую, що ви з нами. З Богом дорогі.